Діти Божі, драгоцінні. Халілюя, слава Богу! Діти Божі, християни. Хто прийняв Ісуса Христа, але не хрещений Духом Святим, ви можете прямо зараз отримати хрещення Духа Святого. Діти Божі, драгоцінні, яка це привілегія, яка це честь бути хрещеним Духом Святим і бути храмом Духа Святого. Ми храм Духа Святого, так написано. Драгоцінні, яка це честь бути водімим Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Яка це честь бути народженим згори, яка це честь для нас, християни, драгоцінні, бути хрещеним Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, Матфія 3:11, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Діти Божі, драгоцінні, якщо ще хтось не хрещений Духом Святим і не водім Духом Божим, ви можете прямо зараз прийняти хрещення. Тому що мені сказав це Дух Святий зробити цей ефір. І як ми молимось в ефірі, як ми молимось в ефірах, і люди получають зцілення, Дух Святий торкається, і люди получають зцілення. Як ми молимось, і люди получають звільнення через ефіри, так ви можете получити прямо зараз хрещення Духа Святого. Галілюя! І це все по Писанню. Це не наші видумки якісь, не мої видумки. Це все на основі Слова Божого. Я вам зараз зачитаю. І якщо ти хочеш прийняти хрещення Духа Святого прямо зараз, якщо ти хочеш бути водімим Духом Божим, слухай, скажи йому прямо зараз: Ісус Христос, я хочу прийняти хрещення Духа Святого. Я хочу прийняти Духа Святого і хочу бути хрещеним прямо зараз. І я буду молитись за тебе. І ти побачиш, Дух Святий зійде до тебе. Тому що це все по Писанню. Я вам зараз зачитаю. Дивіться. Матфія 3:11. Іван Хреститель говорить, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. За Ісуса Христа. І дивіться, що происходить.
Ісус Христос приймає хрещення. Лука 3:22. Дух Святий сходить на нього. І Ісус Христос був водім Духом Божим. Лука 4:1, Лука 4:14 і Лука 4:18. І Він служіння робив разом з Духом Святим. Він був водім Духом Божим. Так написано в Слові Божім. Лука 4:18. І також він сказав учням, дивіться, я зараз зачитаю вам, Дії 1:4. І я зачитаю Слово Боже, і тоді буду молитись за вас, хто ще не хрещений Духом Святим. Дивіться, в Дії 1:4 він говорить. Вони були зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він, ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, а ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим, драгоцінні. І в Дії 2, 1, з 1 по 4 вони були всі разом. І единодушно були разом. Раптом з неба долинав шум, начебто подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогнені, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духа Святого. Наповнилися Духа Святого всі вони. Це Слово Божє. Послухай далі. Галілуя. І Самарія, зараз я зачитаю вам, Самарія, як написано, Дії 8, 14. Апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули, що Самарія прийняла Боже Слово. І послали до них Петра і Івана, прийшовши, помолившись за них, щоб вони одержали Святого Духа. Адже на жодного з них він ще не зійшов, бо ті були тільки хрещені в ім'я Господа Ісуса Христа. І вони помолилися за них, і зійшов Дух Святий на них. Діти Божі, я прям зараз говорю, і сонце взійшло прям. Ви бачите, сонце прям зійшло, вон, відкрилися хмари, і сонце прям, у мене отут таке здорове вікно на балконі, прям з хмари розступилися, і сонце появилося. Діти Божі, драгоцінні. І якщо ви зараз не хрещені іще Духом Святим, скажіть йому: Ісус, хрести мене Духом Святим і вогнем, за якого говорив Іван Хреститель. Галілюя! Отець, в ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос, драгоцінний наш. Галілюя!
Хрести Духом Святим. Нехай Дух Святий зійде прямо зараз на людей, які бажають цього, на дітей Божих, які бажають цього. Галілюя! Зійди прямо зараз. Прямо зараз Дух Святий, драгоцінний, наповни. Наповни людину, яка хоче бути хрещена. Наповни дитину Божу, Дух Святий, драгоцінний. Галілюя! Як ти 20 років зійшов на мене і наповнив мене Дух Святий. Прямо зараз прийміть Духа Святого. Фух, прямо зараз прийміть Його. Духа Святого. Галілюя! Галілюя! І я як прийняв Ісуса Христа в своє серце, і зразу на мене помолилися, і зійшов Дух Святий. І я зразу же ж заговорив іними язиками. Я зразу же ж почав молитися іними язиками. Кура-бакатиряката. Зразу Дух Святий наповнив мене, і я почав говорити іними язиками, як це написано в Слові Божому. Іні язики, за них пишеться в Слові Божому. І я почав молитися зразу. За мене браття помолилися. Сразу я прийняв Ісуса Христа в своє серце і кажу: ти хочеш прийняти Духа Святого? Я кажу: да. І вони зразу помолилися за мене, зійшов Дух Святий. І я почав молитися сразу же ж язиками. Кура бакатіра ката, шаракарокодобара бакатірікіті. Сразу пішла молитва на язиках у мене. Це було 20 років назад. Послухай. Алілуя! О, Дух Святий, наповняй, наповняй зараз ті, хто бажає бути хрещеним Духом Святим, наповняй більше і більше. Карамакати, Дух Святий, наповняй, як ти наповнив мене був. Галілюя, галілюя, слава Богу, діти Божі драгоцінні, і як написано, ріки води живої потечуть з вас. Це Ісус говорив за Духа Святого, ріки живої води. Послухайте, браття, сестри, драгоцінні, галілюя, ріки живої води потечуть з вас. Тому що Дух Божий, Дух Святий, Дух істини відкриває нам істину, так написано. Ісус говорить: краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця, і Отець поверне Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння людини. І Батько повернув Духа Святого християнству. І Господь нас зробив храмом Духа Святого. Ти є храм Духа Святого, я є храм Духа Святого. Галілюя! Ісус говорить, як прийде Він, Він вас поведе до повної істини. Він буде наставлять, навчать, утішать, укріплять.
Напоминать все, за що я вам говорив. Дух Святий буде допомагати в молитві, Він нас буде вичищати, Він буде працювати з нами, тому що ми храм Духа Святого. Яке це блаженство, діти Божі, бути ісповненим і наповненим Духом Святим, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні. Галілюя! О, драгоцінний Дух Святий, яка це честь прославляти нашого Господа Спасителя разом з Духом Святим і Батька Небесного. Бо так написано в Івана 16, з 12 по 15, що Він прославить мене. Хто? Дух Божий, Дух Святий, Дух істини і Батька моєго Небесного. Він прославить, Він наповнить вірою Божою, любов'ю Божою. Бо Отець, написано в Римлянам, ізлив Дух, ізлив любов нам через Духа Свого, даного нам. Діти Божі, ісповняйтесь Духом Святим, будьте водіми Духом Божим і разом з Духом Святим прославляйте нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. І прийми це Слово, будь хрещеним Духом Святим і вогнем, будь водім Духом Божим, розмовляй з Ним. Розмовляй з Ним, виділяй час спілкування з Духом Святим, і ти будеш чути голос Його. Це блаженство чути голос Духа Святого і йти туди, куди Він тебе веде, і їхати туди, куди Він тебе направляє, і говорити те, що Він тобі відкриває. Галілюя! Галілюя! Слово Боже, воно да і амінь. Так написано в Євреям, Слово Боже, воно живе і дійне. Прийми це Слово Боже живе і дійне. Воно производить дію. Прийми це Слово до себе, і воно буде производити дію. Воно дійне, воно живе. Діти Божі, яка це насолода! Галілюя! Яка це насолода! Галілюя! Ісповнятися Духа Божого. Яка це насолода чути голос Його. Галілюя! Яка це насолода йти в цьому світі за Духом Святим. Яка це насолода, діти Божі, яка це привілегія для нас. Для мене честь бути храмом Духа Святого. Для мене честь іти туди, куди Він мене посилає. Для мене за честь говорити те, що Він мені відкриває. І для мене за честь разом з Духом Святим прославляти нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Діти Божі, уділяйте час спілкування з Духом Святим. Це насолода, це неймовірне блаженство.
Принаймні для мене це так. Це неймовірне блаженство для мене. Діти Божі. Алілуя! Розвивайте це. Практикуйте це в своєму житті. І мир Божий прибуде з вами. Мир від Ісуса, який Він дає, не так, як світ дає, а мир, який дає Ісус. Алілуя! Слава Богу! І ти, якщо ти це прийняв, якщо ти це захотів, щоб ти був хрещений Духом Святим, якщо ти це прийняв, ти побачиш, розмовляй, спілкуйся з Ним, ти побачиш і почуєш Його голос, голос Духа Святого. Галілюя! Слава Богу! І благодать Господа Бога нашого нехай буде з усіма нами. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Діти Божі, драгоцінні, я 20 років назад получив відкриття за Духа Святого Івана 16 глави з 12 по 15, де Ісус говорить: я багато чого маю сказати, але ви не вмістите всього. Але ж коли прийде Він, Дух істини, поведе вас до повної істини. Він буде відкривати глибини Божі. Дух Святий відкривати істину буде, поведе до повної істини, облічати, наставляти буде, навчати буде. Галілюя! Наповняти вірою, любов'ю і силою Божою. Він прославить мене і Отця, хто Дух Святий. А ми храм Духа Святого. Тому прославляйте нашого Бога у вашому дусі і в ваших тілах. Да буде так по всьому світові. Ідіть по всьому світові і несіть Євангеліє разом з Духом Святим. І вас будуть супроводжувати чудеса і знамення. Будете молитись за людей, будуть оздоровлені. Будуть молитись за людей, будуть получати звільнення. Будуть молитись за людей. Галілюя! І чудеса Божі, і ніхто вам не повредить. Ніщо вам не повредить. Будьте хрещені і водіми Духом Святим і ісповняйтеся Духом Святим, як був ісповнений Ісус Христос і водім Ісус Христос і учні. До зустрічі, драгоцінні. Благословінь вам і гарного вам дня. Халілюя! Слава Богу за день сьогоднішній, що наші уста можуть прославляти Його. Слава Богу тобі, Батьку, Татку наш, за твою любов і милість до нас, що наші серця можуть вклонятися тобі. Слава Богу, Батько наш, Татку наш, честь і хвала тобі, Отець, Батьку, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас Ісуса Христа, Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас, що Ти прийшов в цей світ, поніс хвороби, немощі і гріхи наші. Ти всі прокляття пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос, драгоцінний, примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Дав нам владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Галілюя! І наші імена записані в книги життя на небесах. І ти нас не залишив сиротами, Ісус Христос. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одесную татка і умолив батька, батько повернув Духа Святого християнству, який був відібран з часу гріхопадіння людині, а ти ходатайствуєш за нас. Дорогий Дух Святий, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, відкривай істину, веди до повної істини. Дух Святий, відкривай глибини Божі, допомагай нам пізнати Батька нашого Небесного, Спасителя Господа Ісуса Христа і Слово Боже. Дух Святий, наповняй нас вірою Божою, силою Божою і любов'ю Божою, і веди нас по волі Божій кожного, дорогий, драгоцінний Дух Святий. Галілюя! До зустрічі, рідні! Благословеного вам дня! Амінь. З Господом!